Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home, мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо трьохкімнатну квартиру в Дарницькому районі за адресою Дяченка одинадцять А. Це в нас Бортничі. Знаходимось ми на четвертому поверсі чотирьохповерхового будинку. Загальна площа квартири складає сто один квадратний метр. Санвузол у нас суміжний, є уся необхідна техніка для проживання, посудомийна машина, холодильник, духова шафа, плита, пральна машина, кондиціонери. В квартирі є підігрів підлоги, поряд є дитячий садок, парк, школа, магазини, кіоски. Будинок розташований на закритій території, є наземний паркінг. В самому будинку є підвал, облаштований як бомбосховище. Гарна транспортна розв'язка до найближчої станції метро Бориспільська сім хвилин на авто або громадським транспортом. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.